Так, ось набір такий приїхав. Дошка. Так, що тут у нас? Чесник наша. Магніти. Маркери. Прості звичайні. І витирачка. Витирачка, стирачка. Ну, що одразу я скажу. Дехто скаржиться на те, що ця частина вона відлітає з часом. Ну, якщо придивитися, то тут взагалі-то воно ж і там якимось простим способом, шляхом приклеєно. Тому просто двосторонній скотч сюди приклеїти і все, і у вас не буде проблем, бо вона відліпається, ось дивіться. Вона ж там не супер-пупер приліпає, що вона зламатись повинна. Ось не відліпає. Ну, у кого як воно пощастило, но приклеїти, суперклеєм приклеїти, ну, проблем взагалі немає. За таку вартість скаржитись на це. По магнітам. Ну, магніти вони ось накидали, воно все не тримається. Так, по маркерам. Що у нас тут? Чорний. Червоний. Зелений. Все пише. Проблем немає. Так, це повинно наше стирати, так? Ну, вона зараз на суху його стирає. Так, ну, візуально є сліди, так? Що у нас є? Такий спрей. Що тут в ньому кажуть?
Мабуть, сюди потрібно. Зараз подивимось. О, запрацювало. Угу, зрозуміло. Воно повинно на сухо витирати. Може, просто оця не призначена для. Витирає, витирає. Там вже мокро. Ось я намалював. Намалював. Волога трішки. Ну, там кут. Без проблем все витирає. Можливо, вона погано витирає середину. Ось крапки поставив. Ну, витираю сухою частиною. Все витерло. Взагалі без питань. Да, все витерло. Все працює. За таку вартість такий набір найпростіший. Чесник. Я гадаю, що, ну, гарний. Ціна відповідає якість відповідає ціні. Ціна відповідає якості. Хочете щось гарніше, якісніше, купуйте окремо таку губку за гривень 200. Ну, тоді питань же взагалі не буде. Ось, до цього набору. Це за 200, скільки там, 250-280 гривень. Все нормально підійде. Головне, що магніти є. Чудовий набір.